COVID у 2019-му, а вже в 2022-му повномасштабне вторгнення. Всі ці 5 років українські школярі вимушені навчатися по-новому, найважче прифронтовим регіонам. Як далі вибудовувати стратегію освіти України, ключові напрямки та нові підходи навчання дітей під час війни і стали предметом міжнародної онлайн-конференції, що в Харкові зібрала представників освітянської спільноти зі всієї країни та міжнародних партнерів. Якщо зосередитися на Харкові, то це місто у зв'язку з війною втратило дуже багато навчальних закладів. Гостям у муніципалітеті наводять шокуючу статистику.
Вибухи, зруйновані навчальні заклади і таке враження, що ворог націлює свої ракети на нашу освіту, на наше майбутнє і намагається знищити наших дітей. За цей час пошкоджено 248 навчальних закладів, це 56% від існуючих в місті. Якщо ми візьмемо математично 780 днів війни і 248 закладів, тобто кожні 3 дня знищується навчальний заклад.
Поки у Харкові працюють над реновацією пошкоджених шкіл, у місті вимушено запроваджують нові підходи для того, аби діти могли навчатися. У 2023-му за ініціативи мера Терехова у Харкові запрацювала метрошкола. На початку 2024-го – метросадок. Ці проекти, що стали своєрідним проривом для всього світу, дуже добре себе виправдали. Стартувала метрошкола у Харкові із трохи більше ніж 800 учнями. Зараз же на 5 станціях підземки навчаються майже 2200 школярів.
Можливості сьогодні нашої метрошколи вже вичерпані. І ми сьогодні будуємо справжню школу під землею, яка розрахована на 450 учнів, будуть навчатися в одну зміну, тобто в дві зміни ми будемо навчати 900 учнів. І це дуже важливо сьогодні. І такі школи будуть з'являтися по всім 9 районам міста Харкова. Тому дуже вдячний вам, дуже вдячний вам, що ви приїхали, дуже вдячний вам, що ви не байдуже, головне, і дуже вдячний вам, що ви будете дарувати нашим дітям справжню освіту.
Попереду ще дуже багато кропіткої праці, але й багато чому новому у Харкові вже дали старт. Так, щоб харківським дітям, які зараз у місті, надати можливість навчатися, на базі вцілілих закладів освіти створюють належні укриття, так звані протирадіаційні. Одне з таких вже працює з нового року в Слобідському районі, наступний – Київський район. Далі, кажуть, обов'язково буде більше. Головне – віра у майбутнє і незламна позиція.
Головне, що ми, незважаючи на жахи війни, незважаючи на постійні обстріли, приділяємо увагу Навчанню дітей. Знаєте, ми пройшли дуже багато викликів. У нас є певний досвід. Звісно, це ми зробили не від гарного життя, а ми були змушені зробити це, бо ми чудово всі розуміємо, що освіта дітей – це головне. Це головне, бо це наше майбутнє.
Зі всіма новаціями та напрацюваннями, каже міський голова, Харків готовий ділитися з іншими регіонами, бо всі діти України, навіть у війну, мають отримувати належну освіту. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків новини.